Подивіться на ту гру джерка. Дивіться, пауза. О! Так, друзі, всім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі fishonlab, і сьогодні буде тест таких от двох джерків. Ну і дав один шар епоксидної смоли, так щоб був видно такий рельєф цього воблера, щоб не закривати цю всю красоту. Так вийшло, що я додав більше грузу, думав, воблер буде більш тонучий, ніж попередні версії, але тим, що я дав менше епоксидної смоли, то вийшло практично так само, так як в минулих версіях. Дуже повільно тоне і заглиблюється десь так 30, максимально 40 см під воду. І планував я сьогодні пройтися більш по глибокій воді, але так як воблерки поверхневі, можна так сказати, і буду пробувати шукати такі мілкі участки і пробувати на них ловити. Також на цьому озері є жерех, і як буду бачити його вихід, десь хлюпання, мальок тікати і так далі, буду ще кидати ось такий невеличкий воблерок. Можливо, ще спіймаю сьогодні жерешка. Однак щука провадила на швидкій проводці, вона була клювала. Я чув удари, а не звернув увагу. <laughs> Треба було паузу зробити їй. А! Вона не попала. Вона не попала, але була щучка. Моментально схватка. Але ще то такі шнурочки. Але удар такий був, що не знати що. Та якби не знати, яка велика щука.
Так, друзі, перший джерк розловлений. Бачу, все живе, царапин взагалі немає. Ну, на цього була вже атака щуки, тут видно он зуби зверху, тут гачок ніяк не дістане, тут теж видно зуби. Так що вона хапала за голову. Тут було дві покльовки на цього воблера. Так що давайте розловимо цього. Звичайно, що хотілося б зловити якусь трошки більшу щуку, а не такі малесенькі щучки. Але я провтиканив момент. Вона промазала, я тут просто поставив воблерок, і вона просто так з воблером вискочила наверх. <laughs> Так його атакувала. То вже трошки більша щучка. Знову шарахнуло і не всіклось. <laughs> Після такої покльовки, я бачу, треба робити паузу, тому що вона добирає. О! Аж кепку зносить. О! О! Ха-ха-ха! А! А! Зійшла! Ви з тою камерою я забув, вона зійшла. Я в тому моменті виключив. Але то була хороша щука. То була досить хороша щука. Мушу включити цілий час запис, тому що я то нажимаю на емоціях, клює і або включаю, або виключаю запис. Тепер зараз буду записувати повністю цілий час і не буду переживати, чи я щось записав, чи ні. То була дуже гарна щучка, до речі. Дуже гарна. Що там з воблерком? Нічого не є, царапинки. <laughs> Йо!
Я думаю, що вона тут всюди бере. Я зараз тут став, тому що в мене маленький грузик, я закинув тут в корчі. І як десь стану так, то мене буде здувати повністю вітром. Ну, то була досить хороша щука. Не трофейна, але 80-ка, напевно, була. Поводок цілий. Давайте. Туди трошки. Пообкидую всі сторони. Вона тут є. Тут де така мілина-мілина і спад на низ. І вона от перед тим спадом стоїть. Отут одна клюнула, там друга клюнула, я чув удар, а там зійшла велика щука. І вона тут навколо по черзі собі сидить. Так, цей воблерок відпрацював на повну. Гарна велика щука, що на нього була клюнула, на жаль, зійшла. Ще попробую трошки половити на цього воблерка. Такий дуже яскравий. Так, куди би то закинути? А туди. Ще 2-3 рази кину і пливу туди, там метр. Ух! Дивіться, пауза. Тільки не зійде, будь ласка, то дуже велика щука. То надзвичайно велика щука. Давайте трошки фрикціончик попущу. То дуже велика щука, друзі. Дивіться. Дивіться. Ще трошки попущу, воно. О, та вела. Дивіться, тільки колір поставив. Давайте хоч покажися. О, тільки покажися трошки. А, як пливе. Га-га. Давай покажи наверх. То є мамусінька. То є мамусінька, друзі. Не розвертайся. Дивіться. То жерех. Жерех на джерка. Ха! Жерех на джерка. <laughs> Ото контент. То відео. Жерех на джерка. Дивіться, який великий. О, я думаю, що тут такий удар був сильний. <laughs> Ну що, друзі, джеркбейт навіть ловить жереха. Дивіться, який він великий той джерк, 12 сантиметрів. І он такий величезний жерех. <laughs> Зараз покажу його зблизька. Опа! О! От він, красивенький. Не знаю, 60, напевно, має. Зараз заміряю. І випускаю і буду ловити далі, бо час йде. 70 сантиметрів. Рівно 70-очка. Не рекорд, але гарна рибка. Давайте ще раз покажу. <laughs> Жерешок на джеркбейт. Так буде названо відео. Дивіться, який гарний. Який гарний. Оп, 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 оп. Ну, ну, стартуй. І раз. Дякую тобі, друже, за гарне відео, за гарні емоції. Па-па. О, красота. То була метрова риба. Дивіться. Ото жерех. Знову жерех. Дивіться, жерех. Він промазав. Знову жерех хотів джеркбейта. <laughs> Він хотів, от дивіться. Він промазав, удар був. Він хотів просто рівно швидку проводку. На жаль, я знову забув включити запис. Працював такий яскравий джеркбейт. На нього просто сьогодні косить. На другого теж, але мені дуже подобається такий яскравий колір. І от яка щука клюнула. Я вже весь вимазався. От вона. От вона, щучка. Давно не клювала. Ох, ти ж. Зараз замірюю, скільки вона має. 65 сантиметрів. Так, ту щучку я собі візьму посмажити додому. Запишу. Може ні, може більшу зловлю. Я би більшу попробував. Давайте цю випущу.
От така рибалка мені подобається. І то такий, знаєте, кожен закид, і кожен закид ти готовий, що зараз буде удар і треба буде сіканити. Щука активна, погода дуже-дуже гарна. От сонце зайшло і моментально активувався кльов щуки. Та не тільки щуки, і жереха. І то не припадок, що один так нечайно собі взяв, захотів клюнути. Тільки що недавно також була покльовочка жереха. А щось дзюбає. Окунь, напевно, тарабанить. Я відчуваю, як дзюбає в вудочку. Ой, щука йшла. О! О! <laughs> Але вона би взяла, якби не от трава. Дивіться. Вальнуло щось. Щось привалило. Щось тяжко йде. Але йде. Йде на бік. А ну, що там привалило? Ага! А то привалила непогана щука. У! Судак! Дивіться, судак! Судак! Та що ж ти сьогодні робиш з тою рибалкою? Вона як воно радує. Дивіться, яке воно сильне. Судак! <laughs> Ой, друзі, я не знаю, що то сьогодні робиться. Що то сьогодні за контент, що то за сьогодні відео, які рибки мене радують. Дивіться, я судака привалив. Я привалив судачка. Ну що, час на судачка. Он, жерех там валиться. <laughs> Ану, ходи, коханий. Я ще тебе ніколи такого розміру не ловив. О, дивіться, який красень великий. Як він наштивно напружується, то той, але він такий темний тут на озері. Очі такі мутні-мутні. Дуже красива рибка. Зараз замірюю, скільки він має. Так, 58 сантиметрів. Красавець. Темний такий. На джерка, друзі, на джерка. Ха-ха-ха.
О, яка велика риба, 58 сантиметрів. Ай, друже, друже, друже. Ти дуже молодець. Ти йдеш собі далі плавати, а я буду знімати далі відео. О, який же ж ти молодець. Які ж ти мені емоції сьогодні подарував. Жерех сьогодні, ще й судак вальнув. Все, пливи. Ану, вирівнюю тебе і стартуй. Ой, пішов. Пішов. Поплив, а не пішов. А! Я бачу, як вона взяла. То судак знову величезний. То знову величезний судак. Знову величезний судак. Дивіться, я весь мокрий. Що, друзі? Я не знаю, що то сьогодні робиться. Джеркбейт просто, я не знаю, рекламує себе надзвичайно класно. Тільки що втащив ще одного судака, от пауза біля того, удар і судачок на 65 сантиметрів. Давайте покажу вам його. От, друзі, дивіться, яка махіна. Яка махіна, тяжке, тверде, грубе. Джеркбейт працює на судака, на жереха і на щуку. Давайте я його швиденько випущу. Зараз не можна. А, я весь мокрий. Дивіться, як він хвостом завильнув і ще раз мене намочив. О! Не варто давати два слої лаку, мені дуже подобається оцей рельєф. Щуці так само, навіть жереху сподобалося. І думаю, можна давати один шар епоксидної смоли і воблерок готовий. Можливо, він швидше зноситься, тут вже видно білі такі погризи, тут відпало кусок. Але, на мою думку, погрижений воблер краще працює, ніж новий. Тут, до речі, я ще трошки скорчив, повитягував різні приманки. Дивіться, кавунчик, <laughs> якісь силікони, бльосинка, оберталочки, вертушечки. Ну і така гарна силіконова рибка і гарний грузик, вроді від Savage Gear. І так, тоді рибалка закінчилась тим, що почав падати дощ, і я поїхав, зібрався додому, тому що я до нього не був готовий і не хотів, щоб замочились мої речі. Рибалка тоді була просто надзвичайно супер. Джеркбейт з пластику показав себе надзвичайно класно. Ловився жерех, щупак і судак. На цей раз, щоб завершити відео, я зробив більш тонучу версію, розмалював такий подібний, але інакший колір, так, для порівняння. Ну і зараз маю 1,5 годинки, так, щоб половити з човна на тому самому озері до заходу сонця. Зараз буду ловити тільки суто на джеркбейт, 1,5 години. Не буду комбінувати з жерехом, але все ж таки я взяв вудочку. Якщо буде дуже сильно вже скакати той жерех, ну то попробую пару раз кинути, можливо, буде жерех клювати раз за разом. Там той джерк привів мені дуже багато емоцій. Все ж таки вирішив я лакувати його один раз, тому що це є пластик, щука навіть як прокусує, залишає свої сліди, але воблеру повністю нічого не є. Тому тут так само помалював в один шар, максимально стягнув, щоб було видно такий рельєф луски, рельєф голови і так далі. Ну а у мене залишилось 3 хвилини до старту, закладаю джерк і починаю рибалити. Коротко про сьогоднішню рибалку: я буду просто суто знімати відео, розказувати нічого не буду. Можливо, потримаю велику щуку, тоді вже щось порозкажу. А якщо взагалі нічого не буде клювати, то може знімлю пару яскравих моментів. Ну а якщо щось буде клювати, то вже покажу і розкажу, що там, як там було. Починаємо.
То big fish. Велика риба. Опа. Так, джеркбейтик спрацював. Невеличка щучка. 60, думаю, має. 63 сантиметри. Джеркбейтик не встиг почати, зразу розловлений. І там 63 сантиметри щучка і йде собі до води. Сьогодні я годинку половив більш тонучий джеркбейт з пластику, розловлений щукою 63 см. Тільки що була недавно покльовочка, і десь я літав собі в хмарах і не встиг її підсікти, тому вона зійшла. Ну і що, історія цих джеркбейтів, напевно, буде закінчена. На даний момент тут нема що більш там експериментувати. Дві версії, одна повільно тонуча, друга більш тонуча. Ну і давно я вже не майстрував щось з дерева, тому на другий раз попробую щось зробити із дерева і поїхати на то порибалити. Тип воблера я ще, в принципі, не знаю, але це буде, мабуть, твічовий воблерок. Ну і думаю, такий воблерок зроблю в 130 мм, тому що зараз щука любить такі більш твічові воблерки. Ну а на цьому все. Мене звати Іван. Думаю, не жалко вам поставити лайк, коментар написати і підписатися на мій канал. Тому що дуже багато часу мені зайшло це все доробити, довести до пуття, вибирати різні матеріали, але все вийшло і тепер переходжу до наступних проєктів. Так що до наступних відео. Бувай!